Мама и моя бабушка, и все думают, очень скучаю.
Я сумую за своєю мамою, батьком та сестрою, вони всі в Дубаї, тому я відразу поїду в Дубаї.
Поэтому я сразу поеду в Дубай.
Мухаммеда наші бійці взяли в полон на Донеччині. Він народився у Єгипті, але сам жив у Дубаї. Одначе не сиділося йому у місті розкоші та вечірок. Він поїхав у 2023-му до Росії. Мовляв, навчатися, бо там дешево. Але замість здобувати освіту добровільно взяв у руки автомат.
Це я сам вирішив і мої друзі.
Контракт и дают паспорт, гражданство, и все нормально будет.
Надумали, що давай підпишемо контракт, отримаємо паспорт, громадянство і все буде добре.
Не будет работать в войну, только в части, работать охрана, так, так.
Воювати не будемо, тільки у частині як охоронцем працювати і таке подібне. А потім відправили на війну.
И потом отправили на войну.
Отримав Мухаммед все, як і обіцяв йому Кремль – 500 тисяч рублів та громадянство Ерефії. Одразу після підписання контракту. Тільки от замість посади охоронця військової частини став штурмовиком.
Я так хотел, я
Коли я підписав контракт, я не знав, що правда, а що неправда.
правда, но правда, я русский, я считаю, как русский сейчас, потому что у меня есть гражданство.
Я росіянин. Я вважаю себе росіянином зараз, бо маю громадянство, і я поїду в Росію.
Мухаммед має в своїй біографії ще одну цікаву деталь. Він 3 роки навчався в Україні, в Академії військово-морських сил. Тож точно був знайомий з нашою країною, гостинністю її людей та з традиціями. Та все ж зробив вибір на користь грошей.